Якщо ви вже готові йти в нове, я покажу вам зараз медитацію, яка дуже швидко допоможе вам позбутися старих патернів, які є в нашому мозку і які не дають йти в нове. Але вже бажання у вас виникло, тому практикуємо, зробимо цю медитацію, ви побачите результат. Сідаємо зручно, бажано скрещеними ногами по-турецьки або на стільчик з прямою спиною. Пальці будуть ходити отак. У нас є медитація, коли отак пальці ходять, а це будуть пальці так. Витягуємо руки, закриваємо очі і погляд дивиться на кінчик носику. Тримайте весь час погляд на кінчику носику і пальчики ходять. Починаємо. Вільний вдих, вільний видих. У вас може підніматися в процесі медитації гнів, може підніматися агресія. Це все виходить стрес, виходить напруга з вашого розуму безпокійного, який постійно в тривозі за нас. Продовжуйте. Зосереджуйтесь на кінчику носа і на своєму диханні. Прибирайте поступово думки з голови. Якщо думка прийшла, то залишайте її там, де вона прийшла, ви йдіть далі в спостереження за своїми відчуттями. Після того, як зробили 3 хвилини, робимо глибокий вдих, затримка дихання і кожною клітиночкою разом з кулачками стиснулись, ніби ви хочете вичавити все старе з себе. І потужний видих через рот. Ще один вдих. І третій раз. Відкривайте очі і подивіться на цей світ новим поглядом, ніби з'явилися фарби, нові відтінки, кольори і ніби навіть контури всього того, що ви бачите, стали більш чіткими. Практикуйте.